Вітаю, друзі! Я Вікторія. В сьогоднішньому відео я хочу поговорити з вами про хризантеми, про їх підготовку до зими, як вони зимують і які процедури треба з ними обов'язково зробити перед зимою. Чи викопувати їх на зиму, чи ні, чи обрізати, чи ні, про все це буде в сьогоднішньому відео. Сьогодні у нас 17 грудня 2024 року. В нас вже були добрячі приморозки, бо мешкаємо ми на півночі України, місто Чернігів. Деякі хризантеми ще квітують, отакі низенькі, які не прихопилися морозом, деякі вже починають жухнути, а деякі за рахунок того, що мороз в нас був десь до мінус 7 навіть, ще не до кінця встигли відквітувати, але вже їх побив мороз. Але там, бачите, тут ще вони живенькі. Що робити з хризантемами? Як вони зимують? Я поділюся своїм досвідом. Зими у нас дуже змінилися, і тому це відео я знімаю тільки 17 грудня. Пам'ятаю, моєї бабусі було дуже багато хризантем, вона була фанаткою жоржин, і усі ці квіти, і хризантеми, і жоржини вона обов'язково викопувала і зберігала в погребі. Я свої хризантеми не викопую, тому що <clears throat> зими в нас дуже сильно змінилися, і багато років вони в мене ростуть і зимують прекрасно при наших зимах у ґрунті. Якщо вас продавець попередив про те, що у вас там супер сортова якась мультифлора чи <clears throat> велика квіткова хризантема, що її обов'язково треба викопувати на зиму, так, таку хризантему ми викопуємо і зберігаємо в погребі, і викопуємо її з таким великим земляним комом, і зберігаємо у погребі, чи в терсі, чи в землі до весни. Весною висаджуємо. В мене хризантеми, які морозостійкі, вони прекрасно себе почувають, зимуючи просто в ґрунті. Але я їх трішечки утеплюю на зиму, і вони переносять наші зими. Про це я розповім трішечки пізніше. Чи обрізати хризантеми, чи ні. І коли це робити? Ну, хризантеми в мене квітують, ви бачите, до самих морозів, і ця біля будинку навіть мороз її ще не усю побив. Тому я її не обрізаю до останнього. Обрізаємо хризантеми або коли вони вже пожухли, що вони вже починають відсихати, або тоді, коли вже пройшли добрячі приморозки, квіт вже примерз, ми бачимо, що далі квітувати вона не буде, тоді її обрізаємо. Обрізаємо як? Обрізаємо, лишаючи Від землі до 10 см. Чому ми лишаємо на хризантемах ці пеньки? По-перше, тут у нас знаходяться бруньки, з яких потім підуть розвиватися нові стебла, не тільки з землі, а з цих бруньок. По-перше, і по-друге, оці пеньочки наші будуть таким і снігоутримувачем, і утримувачем того утеплення, яке ми будемо робити для хризантем. Тобто хризантеми обрізаємо перед самими такими вже великими морозами. З приводу цього існує багато суперечок, коли обрізати. Дехто обрізає хризантеми у кінці жовтня, на початку листопада. Ось я вам хочу показати мої мультифлори, які я обрізала досить рано, тому що вони постраждали від цього спекотного літа, вони посохли вже, вони мені заважали просто естетично, що така суха рослина, сухий корч в мене тут, і їх багато. Тому я їх зрізала. І дивіться, у кінці жовтня десь зрізала, і за ці півтора місяці мультифлора пішла розвиватися раніше, тому що стебла нема, і вона, а погода досить тепла була, і вона пішла розвиватися. Що робимо з такою квіткою? Я її повністю засиплю або нейтральним торфом, або просто землею. Повністю засиплю оці пагони, які пішли розвиватися, для того, щоб вони не вимерзли. Буду вдячна, якщо в коментарях ви напишете, як зимують ваші хризантеми, чи обрізаєте ви їх чи ні, а також запрошую підписуватися на мій канал і дуже буду вдячна за вподобайки. Наступне питання: чи обрізати хризантеми, чи не обрізати на зиму? Якщо у вас хризантема ось у такому вигляді, це мультифлора, вона має такий цікаву кульку, навіть з підсохшими квіточками, зимою це буде як фактурна рослина. Зараз покажу ось невеличкі кульки, які я лишаю на зиму. Їх можна не обрізати взагалі, тому що корчики досить пружні і вони самі будуть слугувати утепленням на зиму. Але все одно ось такі мультифлори, такі хризантеми, якщо навіть ми не обрізаємо, я рекомендую підсипати під них так само або землю, або компост, або нейтральний торф, для того, щоб корінчики не підмерзли. Якщо хризантеми у вас ростуть поряд з ґрунтопокривними рослинами, то навіть цього можна не робити. Можна лишати ось так кущик зимувати, а самі оці ґрунтопокривні рослини, вони слугують і утепленням, по-перше, а по-друге, вони не дають вивітрюватися землі.
Немає ерозії землі, земля не вивітрюється і коріння хризантеми не заголюється. Тому тут я навіть не буду нічим і підсипати. В мене дуже багато ґрунтопокривних рослин, і кому цікаво, подивіться, в мене є багато відео з приводу різних ґрунтопокривних рослин, їх характеристика у розділі квітники. Передивіться і оберіть собі рослини, які вас зацікавлять, і обов'язково їх використовуйте. Вони дуже гарно виглядають на клумбах. А ось такі високі хризантеми все ж таки я буду обрізати і вам рекомендую, тому що вони під снігом розламаються і попригинаються на землю, можуть поламати рослини, які ростуть поруч, а також вони не дуже гарно будуть виглядати поломаними, розломаними. Це в мене хризантема яблуневий цвіт, дуже класна хризантема, гарно квітує, он залишки квіту. І мені вона дуже подобається, тому що, хоча вона високоросла, але кущі прямо стоячі, які не розвалюються і не потребують підв'язки чи якоїсь опори. Ну і тепер про утеплення. Ось коли хризантема моя обрізана, пеньочки десь по 8, по 6 сантиметрів, я лишаю. І ось такий корчик я не вкриваю там чи листям, чи чим, тому що це буде додаткове гниття. Ну, якщо є час, то можна повидаляти ось це листя, яке нанесло сюди вітром, а можна і не чіпати. І засипаю ось таким компостом, який перепрівши просто в труху. Не можна не перепрівшим компостом чи перегноєм засипати такі кущі, тому що вони погорять, будуть процеси окислення, і це не дуже гарно буде для рослини. Все, отак по пів відра компосту засипаю кожен кущик. Якщо немає компосту там, чи перегною, чи нейтрального торфу, то просто городною землею. Земля є дуже класним укриттям для багатьох рослин. Так само і виноград ми укриваємо під зиму. І це доказали ще наші предки. Я пам'ятаю, як моя бабуся, вони все, що не вміщалося в погріб, робили гурти, або у нас це називалося капці. Викопували землю, накладали туди овочі, картоплю, буряки чи моркву, укривали соломою і добре засипали землею. І навіть при таких лютих зимах все це добре зберігалося.
Така процедура в нас буде як укриття на зиму і як підживлення, якщо ви використовуєте компост чи перегній. Якщо просто городною землею, то можна підживити хризантему, ну а вона підживлюється, як і усі інші рослини. Восени це фосфорно-калійні добрива, а навесні добрива фосфор, калій і азот, де азоту набагато більше, то можна, якщо землею просто, да, можна підживити або мінеральними добривами, просто суперфосфат чи подвійний суперфосфат, десь столову ложку навколо кущика просипаємо по вологій землі і засипаємо зверху городною землею. Якщо мінеральні добрива ви не використовуєте навіть на квітах, то можна це все зробити, використовуючи попіл. Подивіться мої відео про попіл як підживлення, як зробити з нього універсальне добриво. Посилання на ці відео залишу в описі і закріплю у коментарі. Якщо у вас немає там торфу, компосту і навіть немає часу займатися городною землею, можна просто позрізати хризантеми і ось так зверху повкладати їх бадилля. Це буде теж ну, більш-менш нормальним утепленням. Тим більше, якщо зразу випаде сніг, він вкриє оце наше укриття, і не буде такого голощоку, ну, морозу на голу землю, то таке укриття також підходить. У нас зими дуже змінилися зараз, і це дає можливість не викопувати такі квіти, як хризантеми. Вони прекрасно в нас зимують у землі і, дивіться, квітують практично до Нового року. Все залежить від погоди. Тобто з обрізкою хризантем, я вважаю, поспішати не варто, це достатньо морозостійка рослина, і вона нормально витримує приморозки до мінус 5, а ось я побачила і до мінус 7 градусів, і ще продовжує квітувати. Тому чекаємо, насолоджуємося нею по максимуму і зрізаємо або не зрізаємо вже перед самими морозами. А ось утеплення коріння я б рекомендувала робити незалежності від обрізки цієї рослини. З питаннями або хто хоче поділитися власним досвідом, усіх чекаю в коментарях, буду дуже вдячна. Також підписуйтесь на мій канал, не забувайте. А в мене на сьогодні все. На все добре, па-па.